Цей багатоповерховий будинок на вулиці Лисенка в Ірпені вже майже оговтався від російської навали. Але одна його історія, як та болюча рана, на жаль, не загоїться ніколи. У цьому будинку розташований дитячий боксерський клуб. двадцять четвертого березня минулого року неподалік від нього пострілом у скроню росіяни вбили тридцятидев'ятирічного тренера Олексія Джунківського. Чоловік вивіз сім'ю у безпечне місце, а сам залишався допомагати в Ірпені. Був волонтером, доставляв їжу мешканцям тимчасово окупованого міста.
Я набираю, синочок. А він каже: мам, все нормально, все нормально. І я должен людям допомагати. Другий раз набираю: мам, вони їсти хочуть. Там бабушки, там діти. Синочок, а ти в мене один. Мам, вони їсти хочуть.
Він був щирим та справедливим. Так згадують про Олексія його рідні, друзі та вихованці. Щоб увіковічнити пам'ять про Джунківського, із осені минулого року вони всіма силами відновлювали боксерський клуб.
Будинок і приміщення від, ну, допомагали, і Саша Усік допомагав, і іноземні там інвестори теж були, допомагали. Ну, тобто люди своїми силами відбудували будинок, відбудували ремонт в залі, зробили. А ми, як знайомі, як друзі, як товариші, хочемо просто продовжити справу Олексія.
Продовжують справу Джунківського його колеги та вихованці. Дмитро – наймолодший з них. Йому дев'ятнадцять, але у спорті все життя. Розповідає, знав Олексія лише два роки, але за цей час дуже багато встигли зробити разом.
Таких як ну, Джунківський, дуже мало. Дуже мало. Що по Україні, що і в Європі я дуже мало бачив таких людей. А ще й з таким відношенням до спорту і до дітей, таких майже немає.
Як тренер, це була людина, яка любила своє діло, любила... Ну, він жив боксом. Він за ті три роки, що я в нього займався, змінив повністю мою техніку. Я по-іншому почав боксувати і вивів мене на новий рівень.
Приїжджав сюди до нього, дивився, як дітей тренує, сина хотів здати. Ну і так підтримували. Цікава людина, і поєднував нас поклик боксу.
У кожного з послідовників Олексія різні, особливі спогади про нього. Та тепер є спільна мета – зробити все, щоб Джунківського пам'ятали.
Ми будемо раді бачити всіх бажаючих. Приходьте до нас на тренування, навіть якщо у когось немає якоїсь можливості в плані матеріальної і так далі, а є бажання справді займатися, розвивати себе фізично. Головне бажання. Приходьте, будемо продовжувати гарну справу.
Відновлений боксерський клуб розпочинає свою роботу з п'ятнадцятого травня. Записатися можуть усі охочі віком від п'яти років. За детальною інформацією телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто п'ятдесят сім вісімдесят вісім нуль шість.